Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео пропоную подивитися на циліндри Ц С вісімдесят на двісті. Такі циліндри встановлюють на трактор Ю М З. Якщо ви хочете встановити додатковий циліндр, е, якщо у вас стоїть циліндр Ц С сто, е, по правильному рекомендується ставити два Ц С вісімдесят, тобто не два сотих, а два Ц С вісімдесят. Е, Це ставиться для того, щоб циліндри, е, швидше опускали і підіймали. По виробнику це в нас Вінниця, ось в такому синьому кольорі. Е, Вони йдуть якби нового зразка вже, тобто кришка тут не фіксується, е, чотирма короткими болтами або чотирма длінними шпільками, а вона якби запресовується і ще додатково там двома болтами, е, кріпиться. Забігаючи наперед, скажу, що циліндри, е, встановлені, на циліндри встановлені поліуретанові уплотнителі. Е, вилка і шток іде суцільна конструкція, але додатково ще вона обварюється. І вилочка йде кована. Знизу вилка просто якби приварюється до гільзи. І також зверніть увагу, що трубка обратка на одному циліндрі вона стоїть зліва, на іншому стоїть справа. Е, Це зроблено для того, щоб при підійманні опусканні вони не заважали, якщо б стояли б не на зовнішньому, не на зовнішній стороні, а на внутрішній. Е, Тому їх і ось так от і роблять, якби на зовнішню сторону. Е, Також обов'язково, щоб в цих циліндрах вихід шлангів дивився вверх. Не вниз, а саме вверх. На Ю М З це буде по-правильному. Е, По підключенню ви можете в нас також ще замовити додатково ось такі штуцера. Е, Є ось такі тройнички. Е, Штуцера банджо, які можна крутити як, як вам подобається, щоб шланги дивилися в один або в інший бік. Є ще кутові штуцера. Е, І пальці наверх і на низ теж можна купити. Вони йдуть посилені під шплінт. І шланги ми вам рекомендуємо брати двохопльоточні. Це можна перевірити, як вказано на самому шлангу. Ось написано два ес ен. Це значить, що він двохопльоточний. Дані шланги ми рекомендуємо встановлювати на систему дозатор і на систему навіски. Е, вартує такий циліндр один чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень, продається тільки комплектом лівий і правий. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь по номеру телефону або залишайте ваші заявки у нас на сайті. Всім дякую та до зустрічі!